Вітаю, дорогі друзі! В автопарку нове надходження. Це Infiniti Q X сімнадцятого року, два літра бензин. Автомобіль офіційно куплявся у Києві в автосалоні. Пробіг автомобіля сто три тисячі пробіг. Е- страхових випадків не зареєстровано. Автомобіль цілесенький, гарнесенький, в гарному косметичному, технічному стані. У нас присутнє автосвітло, без вирізань, датчик світла дощу, повний електросклопакет, електрорегулювання сидінь, пам'ять сидінь, мультикермо, по приборці, двохзонний клімат-контроль, старт-стоп, парктроніки, камера заднього виду, салон з такою красивою коричневою шкірою, також присутня алькантара, панорама з шторкою. По задньому ряду ось такий у нас стан заднього ряду, також встановлена хороша акустика Bose. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, приїжджайте, тестуйте та купуйте дане авто. Знаходимося ми, кільцева дорога шістдесят. А за новими надходженнями слідкуйте на сайті автопарк крапка ю а.